Мої вітання! У передчутті зимових свят хочеться знайти для себе кілька смачненьких салатів. І такі варіанти будуть не тільки смачними, а ще й виглядатимуть по-різдвяному. Для першого салату беремо широку плоску тарілку і щоб легше було сформувати віночок, кладемо посередині склянку, а довкола неї викладаємо мікс салатів. На зелень по колу викладаємо тунець. Беремо помідори, якщо чері, то розрізаємо навпіл або навіть на четвертинки. І до салату. Я не особливий любитель авокадо, але і таке варто скуштувати хоча б один раз. Розрізати і вибрати з нього м'якуш досить таки просто. Авокадо нарізаємо просто на такі півкільця. І викладемо оливки. Для заправки потрібно змішати соєвий соус і гірчицю в зернах. Легкий, смачний святковий салат готовий. Наступний варіант трохи складніший, але цей салат точно заслуговує бути на вашому святковому столі. Ароматне куряче філе чудово поєднується з апельсиновими нотками і гармоніює з вершковим сиром. Отож, м'ясо нарізаємо середнім кубиком. Занадто малі шматки робити не треба, так як під час смаження вони зменшаться. Для смаження ллємо трохи олії і вкидаємо 30 грам вершкового масла. Коли на філе з'явиться гарна рум'яна, солимо та додаємо спецій. У мене це суміш перців. Смажимо ще 2 хвилини і забираємо. Хай м'ясо відпочиває, а поки викладаємо на тарілку мікс салатів. Перед цим листя краще промити. Тепер підготуємо апельсин. Його треба очистити від шкіри. Старайтеся, щоб залишилося якомога менше білих волокон. Нарізаємо на дольки і тоді ще навпіл. Та якщо хочете, можете залишити і цілі шматки.
Беремо помідори, якщо чері, то розрізаємо навпіл або навіть на четвертинки. І до апельсинів. А тепер один з найскладніших етапів. Беремо 150 грам вершкового сиру, чавимо до нього зубок часнику і перемішуємо. В окремій мисці змішуємо чорний та білий кунжут. Беремо трохи сиру в руку і формуємо кульки. Тоді обкочуємо у кунжуті і кладемо до салату. Тепер можна викласти і куряче філе. Для заправки змішуємо 3 столові ложки оливкової олії, 3 ложки апельсинового соку і чайну ложку меду. Як бачите, насправді все простіше, ніж здається, а смак просто неймовірний. А тепер один з моїх улюблених салатів з карамелізованою грушею та курячою печінкою. Цей салат на вашому столі виглядатиме ніби з ресторану, та насправді тут немає що готувати. Перш за все промиваємо та очищаємо печінку. Потрібно 200 грам. Коли закипить вода, вкидаємо у каструлю. Для того, щоб печінка вийшла м'яка, смачна та соковита, готуємо на середньому вогні 5-7 хвилин. Якщо з'явиться піна, забираємо її. Коли вимкнули, печінку залишаємо вистигати у воді. Тепер підготуємо грушу. Її нарізаємо на такі дольки товщиною пів сантиметра. Хочете, можете залишити такі великі листи, або ж можна розрізати ще навпіл. І забираємо серединку. У сковорідку вкидаємо столову ложку цукру. Коли він почне топитися, вкидаємо 30 грам вершкового масла. Викладаємо шматки груші.
Десь за хвилину перевертаємо на іншу сторону. Ще хвилинка і забираємо. У широку тарілку викладаємо мікс салатів. Печінка вже трохи вистигла, її нарізаємо на менші шматки. Дивіться, яка вона вийшла соковита. Викладаємо на зелень. Беремо сир фета і нарізаємо кубиком. Тепер викладаємо карамелізовану грушу. Для заправки змішуємо ложку меду, 3 столові ложки оливкової олії і сік з половини лимона. Гарненько розмішуємо і поливаємо наш салат. Ось так всього кілька кроків і чудовий, смачний та гарний салат готовий дивувати ваших гостей. Пишіть у коментарях, який салат вам припав до душі. Смачного і святкуйте здорові!